Думаю, що комусь пригодиться ось таке відео хімчистка салону Малишки Fusion. Як бачимо, як вона прийшла з Америки, так і я нічого і не робив. Ось такий тут срач, тут скрізь срач, тут у нас є ось такі плями. А ось тут у нас є плями. Ось тут, друзі, є плями. І навіть ось тут є ось такі плями. Я не знаю, як це все вивести, хто це має все відчистити. Сидіння також я брав світлим салоном, дуже хотів, щоб були світлі. Мені казали, ти задовбеся з ними, вони будуть брудні. Ну, я вам скажу, да, вони вже брудні. усіх всіх порах понабивався бруд. І якось вони сказали, що мають відчистити це все. Що Вони мають відчистити ковроліну. Запам'ятайте, який він до хімчистки. Спеціальну машину не мив десь місяць, ось такий тут срач, все в пилюці. Я сподіваюся, що все вони мають відчухати. Саме більше напрягає стеля. Ось цей ось такий срач, ці такі плями. Ну я не знаю, якось я вже проїздив рік, але бляха вирішив, що хрен з ним треба зробити ту хімчистку. Можливо. Виведять ті плями, і я вже буду їздити як в новій машині. Відео знімаю не тільки щоб вам показати, я просто їду на саму дорожчу хімчистку у нас в місті. Ну що ж, 4 тисячі гривень і машина майже як нова. Відмили, відчухали. Весь коврулін та як новесенький, як салона. Сидіння відмили максимально, що можна було зробити. Звісно, що є ось такі потертості, які нічим не забереш. Сталя, забрали всі плями. Бачимо, да, де ось там були плями. Ось тут були плями. Ну, немає плям. Абсолютно. Все настільки круто і не пошкодили, нічого не почухали. Єдине, що ось тут. Воно не відмивається, але хрен з ним. Ну і тут воно не відмивається. А так, в принципі, ось так кров, чи що воно було, його вже немає. Тут також все ідеально. Ковролінчик ну просто як новий, новесенька машина, все настільки гарно. Помили, ось тут теж все було позахляпувано кавою. Сидіння також Ну, <гум> ну дійсно круто, круто зробили все. Ось тут також був срач, весь цей срач вимили, там якась мазута була, більше нічого немає, ніякої мазути. Ось тут був шар пилу. Його вже також там немає. Багажник. багажник також вимили, відчухали. Він такий був в мене зачуханий, тому що я ввожу різні інструменти, матеріали. Ну, реально чистесенький став. Саму малишку натерли. Наполірували, покрили воском, забрали весь бітум. Ось тут було все всрано бітумом. Весь бітум. Забрали, почистили. диски намалювали. Ну Звісно, що тепер я бачу всі всі сколи, всі всі моменти, тому що позабирали весь той бітум. А так-то красота-то, яка товариші. Дивіться, ось тут теж було все в бітумі, тому що дороги активно робили літом і машина вся була не біла, а чорна. Так, сидіння водія, тобто моє. Ну Ось такі моменти. Вони сказали, що це вже по і його тільки треба фарбувати. Можливо, щось на Аліекспресі закажу і намалюю їй губи. Ну Тут також весь ось той бруд, що воно тут таке було, в'ївся той бруд, все вони позабирали. Осі ну, такі моменти теж, де пасажири позасирали руками, все все ну, ідеально. Да, пасажир? Дивися мені, щоб більше не засирав руками в мене нова машина. Тут теж такі всі моменти ідеальні, правда? Так, ти руки мив. Прийде осінь зима і буде вона знову срачове, рочове, да? Так, що кому там сподобалося, ставимо вподобайочки і, і все.